Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді жіночий велосипед Avanti Calipso. Велосипед на двадцять шостих колесах на алюмінієвій рамі. Так виглядає. Гарно проварена. Гарний гідроформінг. Є бонки, щоб встановити багажник, крила та фляготримач. Також є два забарвлення, це такий бронзовий, бежевий, по-різному його називають. Також є ще такий білий з блакитним. Матовий колір теж дуже гарний. По обладнанню. Кермовий винос тут один одна восьма, стандартний, сталеве кермо шістдесят вісім сантиметрів. Також бачимо сталевий кермовий винос на два болти. І на кермі ми бачимо м'які гумові гріпси та моноблоки Shimano ес ти і еф п'ятсот три на сім. Так виглядають. Вилка у велосипеда сталева, але з алюмінієвою короною. Також є блокування та регулювання жорсткості. Покришки у велосипеда шириною два десять з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода, втулки на гайках сталеві і дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Система шатунів тут на три зірки, двадцять чотири, тридцять чотири та сорок два. Шатуни Avanti, сталеві, довжина сто сімдесят міліметрів. Так виглядає передній перемикач, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney T Z. Також встановлена трещітка на сім зірок, чотирнадцять двадцять вісім кількість зубів на зірках. Задня втулка вже на гайках, сталева, і так виглядають задні механічні гальма. Гальма брендовані під бренд Avanti. Ротор кріпиться на шість болтів. Також по заводу встановлена підніжка і педалі. Так виглядають передні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир та таке м'яке комфортне сидіння, брендоване під Avanti. Велосипед Avanti Calipso дуже гарний варіант за свої кошти. Із таких переваг ми маємо алюмінієву раму, міцну, гарну, гарний дизайн, дискові механічні гальма, амортизаційна вилка з локаутом, також перемикачі Shimano, комфортне сидіння і так далі. Також маємо два забарвлення, які показували до цього. Тобто дуже непоганий варіант. Якщо вам цей велосипед сподобався, можете придбати в нас на сайті. Є декілька видів оплат, такі як наложений платіж, оплата частинами. Якщо у вас виникли питання, набирайте наших менеджерів, вони вам все підскажуть, все допоможуть. Доставка новою поштою, доставка безкоштовна.
І вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.